Чотири, три, два, один. Старт!
У Кривому Розі відбувся костюмований нічний забіг. Спортивна подія, що повернула у місто святковий настрій і зібрала як досвідчених бігунів, так і новачків. Серед учасників і ті, хто вперше спробував нічний формат, і навіть команди з іншого міста.
Сьогоднішня атмосфера дуже чудова, дуже святкова. Дякую Running Atmosphere, Віктору Білому за такий чудовий е, івент, за таке, за таке е, круте свято. Дякую. Дякую нашим захисникам, що дають нам можливість е, займатися тим, що ми любимо.
Подія об'єднала і досвідчених бігунів, і тих, хто хотів відчути атмосферу нічного міста. Ірина підготувала яскравий образ та чекала на забіг із особливим натхненням. Для багатьох це був перший досвід нічного спортивного заходу, але навіть новачки зізнаються: біг у темну пору доби дарує зовсім інші емоції, відчуття свободи, легкості та особливий драйв, якого не вистачає поміж буденності.
Атмосфера прекрасна, я чекала на цей день. І, чесно кажучи, я переплутала дати. Я думала, що забіг буде двадцять дев'ятого жовтня. Це було недалечко від Хеллоуіна, тому образ в мене трошки мрачнуватий. Мені просто подобається відчуття легкості, коли я біжу і не втомлююся.
Організатори вирішили не просто повернути традицію нічного бігу, але й зробити її яскравішою. Додали костюмований формат, обрали святкову локацію біля ялинки.
Не скажу, що це незвичний, тому що у нас вже був одного разу нічний забіг, це було давно, ще в ті щасливі часи, коли не було ні війни, ні карантину, нічого. Але ми вирішили відродити традицію, так захід зробили його костюмованим, ну, за бажанням учасники будуть одягнені у костюми, і найкращий костюм ще отримає подарунок. Е, ну, а так, при, як сказати, на часі вже у нас Новий рік незабаром, і ми вирішили зробити такий захід, ну, для містян, щоб, ну, більш настрій підняти трохи.
Усі бігли одну дистанцію – п'ять кілометрів. Маршрут легкий і доступний навіть для дітей, які також долучилися. До старту ставали як сім'ями, так і командами, а частина бігунів приєдналася навіть без реєстрації, просто заради атмосфери. Попри темряву, забіг вийшов по-справжньому світлим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.